Коли одинадцять років тому Росія прийшла в Крим, вона також дуже багато чого обіцяла. Обіцяли, по-перше, і соціально-економічний розвиток, і підвищення рівня життя кримчан, і взагалі добробут. Дійсно, росіяни виділяли дуже багато грошей на Крим. Але що ці гроші, куди вони пішли, як вони, чи вони спрацювали на Крим? Якщо брати кримську економіку, Крим залишається дотаційним регіоном, тобто економіка Криму, вона так і не стала самодостатньою, вона не розвивається так, як це має бути. Куди всі ці гроші пішли? Ці гроші пішли на великі інфраструктурні проекти, де можна було і відкати там отримати, і корупційні схеми, і все багато-багато чого. Тобто, але головне, що це було зроблено саме для військових потреб. Якщо брати цю кримську тему, да, і її якось так проєктувати на південній території українській, окупованій, тимчасово окупованій території, ми можемо бачити вже сьогодні, навіть можемо бачити певні тренди. Знову ж таки, це, це насамперед це реалізація інфраструктурних проєктів дороги. Це автомобільні дороги, залізничні дороги, да, для того, щоб, знову ж таки, логістика, логістика для війни, все.